Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата.
Та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає.
І сонце спатоньки зове у синє море.
Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любо годиночку, малую годину.
Ніби серце відпочине, й Бог заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море.
І хмаринку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий.
І тьмою німою оповиває твою душу. І не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу.
Мов матері діти.